Троє людей загинули через російський обстріл Балаклії, що у Харківській області. Кількість постраждалих зросла до 15, серед них 4 дитини. Окупанти вдарили по житловому кварталу двома ракетами вночі. У ДСНС повідомили, що влучання прийшлося по центру міста. Внаслідок атаки пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, дитячий садок та припарковані автомобілі. Крім того, росіяни вдарили БПЛА по приватному сектору у селищі Великий Бурлук на Харківщині. Попередньо один чоловік загинув та ще один постраждав. Внаслідок вибухів виникли пожежі у двох приватних житлових будинках та кількох господарчих спорудах. Загальна площа пожеж склала понад 400 квадратних метрів, повідомили у ДСНС. Ну і на черговий акт російського терору відреагували у Генштабі Збройних сил України. Далі цитую. Російська Федерація продовжує свідомий терор цивільного населення, цілеспрямовано атакуючи житлові квартали, заклади освіти та медичну інфраструктуру. Окупанти цинічно ігнорують норми міжнародного гуманітарного права. Кожен їхній злочин має конкретних виконавців і організаторів. Воєнні злочини та злочини проти людяності не мають строку давності. За кожен із них настане невідворотне і справедливе покарання, запевнили у Генштабі. Ну і також вони показали наслідки ворожих ударів на відео. Цієї ночі ворог атакував енергетику 5 областей України. Окупанти били по енергетичній інфраструктурі Харківської, Сумської, Чернігівської, Одеської та Донецької областей. На пошкоджених об'єктах тривають ремонтно-відновлювальні роботи, повідомили у Міненерго. Близько 32 тисячі абонентів залишились без світла. Російські війська атакували об'єкти енергетичної та портової інфраструктури в Одеській області. Через обстріл спалахнули масштабні пожежі, повідомили у Державній службі надзвичайних ситуацій. Також пошкоджено кілька цивільних суден. Відомо, що постраждав 18-річний юнак. Нині рятувальні служби ліквідовують наслідки атак, а енергетики почнуть роботи одразу після дозволу військових та рятувальників. В Одеській ОВА не назвали конкретних міст, де зафіксовано наслідки атаки, однак відомо, що одним із них виявився Ізмаїл. Міський голова Андрій Абрамченко повідомив про розгортання пунктів незламності і переведення міських шкіл на дистанційне навчання. Не працюватимуть також і частина дитячих садочків. Крім того, Абрамченко закликав жителів Ізмаїлу, чиї будинки чи квартири були пошкоджені внаслідок атаки, звертатися до міської ради.
Ну і вночі росіяни атакували з дрона дві карети швидкої у Херсоні. Про це повідомили в Херсонській обласній прокуратурі. Внаслідок ворожого удару один із водіїв отримав вибухову травму та уламкові поранення кінцівок. У фельдшера контузія, вибухова і закрито-черепно-мозкова травма. Стан обох легкий, їм надали медичну допомогу та відпустили на амбулаторне лікування. У прокуратурі додали, що вибухівку росіяни скинули на авто, яке прибуло на виклик у Дніпровському районі міста. Папа Римський Лев XIV підтримав Україну після масованих ударів Росії по енергетиці. Він закликав молитися, цитую, за справедливий та тривалий мир для українського народу, який переживає важкі випробування. Про це понтифік написав у соцмережі X. Зокрема, він зазначив, що дивиться із сумом на новини про чергові атаки на українські міста, у тому числі на Київ. Крім того, зазначив, що ці удари призводять до загибелі і поранень людей, серед них і діти. Папа XIV запевнив, що зберігає близькість до людей, які зазнали таких суворих випробувань і страждань.
Preghiamo che cessi ogni violenza
Я з сумом стежу за новинами про напади, які продовжують вражати численні українські міста, включаючи Київ.
collaborino lungo tutta la
Ці напади призводять до смертей та поранень, зокрема дітей, а також до величезної шкоди цивільній інфраструктурі, залишаючи сім'ї без даху над головою з настанням холодів.
Ucraine
Я запевняю вас у своїй близькості до людей, які зазнали таких суворих випробувань.
cui
Ми не можемо звикнути до війни та руйнувань.
danni
Помолімося разом за справедливий і тривалий мир у стражденній Україні.
a casa mentre il freddo.
У Польщі невідомі пошкодили ділянку залізниці, якою прямують поїзди в Україну. Влада не виключає саботаж. Про пошкодження колій у Мазовецькому воєводстві повідомлялося 16 листопада. Йдеться про ділянку залізничної лінії, яка з'єднує Варшаву зі станцією Дорогуськ на кордоні з Україною та обслуговує потяги, які прямують до Любліна, Хелма та далі до України. Машиніст помітив пошкодження. На той час у вагоні перебували двоє пасажирів та члени екіпажу. Ніхто з них не постраждав. Поліція та інші служби швидко прибули на місце події і нині розслідують її. На оприлюднених світлинах видно вирвану ділянку рейки, а також дріт, що тягнеться вздовж колії.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що не відкидає акту саботажу. За його словами, залізниця в Польщі була пошкоджена внаслідок вибуху. Цитую. Вибух залізничного полотна на лінії Варшава-Люблін є безпрецедентним актом саботажу, спрямованим безпосередньо проти безпеки польської держави та її громадян. Ця лінія також має вирішальне значення для доставки допомоги Україні. Ми спіймаємо винних, ким би вони не були, заявив Туск. Ну а заступник міністра внутрішніх справ Польщі Мацей Дущик підтвердив можливу диверсію. Водночас він також закликав не звинувачувати в усьому країну-агресора Росію. Адже Росія не настільки потужна, щоб кожне підпалення чи кожна подібна ситуація була спровокована саме цією країною. Однак ні в якому разі не можна цього виключати або цим нехтувати, сказав він. Раніше, ніж очікували, Німеччина попередила про близьку загрозу нападу Росії на Альянс. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що НАТО має переглянути свої оцінки прогнозу щодо конфлікту з Росією. Він зазначив, що РФ може достатньо відновити свої війська і напасти на східну країну-члена НАТО ще до 2029 року. У міністра запитали, чи має Німеччина час на підготовку до війни в країнах Альянсу. Адже раніше Пісторіус говорив, що на посилення оборонного курсу потрібен час. За його словами, розвідувальні служби оцінювали, що Кремль відновить і буде готовий здійснити напад на країну-члена НАТО на Сході, зокрема у 2029 або 2030 році. Однак, за словами Пісторіуса, зараз з'явилися інші оцінки, згідно з якими напад можливий вже з 2028 року. А деякі військові історики навіть вважають, що минуле літо було останнім мирним.
Ми не повинні створювати враження, що НАТО не здатне захищатися. Воно здатне, воно має значний потенціал стримування, конвенційний, але, звісно, і ядерний. Незалежно від цього, ми маємо боєздатні збройні сили, але так, ми повинні ще краще їх оснастити.
Нині Німеччина вкладає мільярди євро в посилення збройних сил. Так, до 2029 року ця країна планує поставити на озброєння 8 морських патрульних літаків «Посейдон». Ці бойові літаки, які виробляють Сполучені Штати, відповідають за відстеження та знищення ворожих підводних човнів. Перший з них Німеччина вже отримала. Крім того, планується, що вони діятимуть саме у Північній Атлантиці, Балтійському та Північному морях разом із іншими літаками союзників.
Також Берлін купить для армії 20 бойових вертольотів Airbus на суму понад 3 мільярди євро. Також укладені контракти дадуть змогу купити 100 тисяч приладів нічного бачення. Крім того, проаналізувавши медичну систему, Бундесвер виявив у ній низку недоліків, критичних на випадок військових дій. Зауваження нині зібрали у звіт і передбачається, що медики мають усунути їх у найкоротші терміни.